А ми зараз на під'їзді будемо з ума сходити. Тут дронів в небі. Як і попереджали військові, дзига щохвилини сигналізує про небезпеку у Межовій. Рухаємося у селі швидко і якнайближче до дерев чи більш надійних укриттів.
Ми зможемо тут сховатися?
Зможемо. Це будівля видання «Межівський меридіан». На робочому місці головний редактор. Щоб почати працювати, запускає генератор.
Він до 3 кВт. Робота ноутбука. Зараз я сам. Я можу верстати і тут сам, і так само можу готувати матеріали і віддалено.
Євген Хрипун – головний редактор єдиної прифронтової газети Дніпропетровщини, яку продовжують видавати попри російські обстріли. Днями безпілотник вгатив по будівлі редакції.
Ось я не знаю, як вона пройшла через ялинки, або він пікірував у дах. Швидше за все, він хотів підпалити будівлю, і молнія просто пікірувала в дах.
У кабінетах повилітали шибки. Обійшлося без жертв, бо на момент удару у будівлі нікого не було.
Прапор України, який стояв і буде стояти біля редакції. Для мене газета це моє життя. Це без пафоса, це просто по факту. Я тут пройшов шлях від кореспондента до головного редактора.
В руках журналіст тримає останній екземпляр друкованої версії, який забирали у Дніпрі, бо пошта у Межовій більше не працює.
Ця газета 28 серпня вийшла вона четвергом, приїхала вона 30-го. Забрали ми її фактично у місті Дніпрі, того що тут пошти немає. Привезли на Межову, зараз ми її повеземо.
Роздаватиме межівчанам, які не уявляють свого життя без межівського меридіану. Це для молоді газета щось неймовірне, а тут, попри смартфони і комп'ютери, все ще читають друковану пресу.
От тут я все ховався, десь в мене є ролик, я йшов і два дрона, оце в оцій яблуньки.
Ворожі дрони більш ніж упевнено почуваються в небі над Межовою. Атакують усе, що рухається, розповідають жителі.
Та їхав на роботу, ще роблю. Ну, не попав рядом, жух, як дав.
Бочину зацепив. Ну, зараз погано, що ні до кого звернутися.
Безпілотники падають вночі і удень на подвір'я приватних садиб і в громадських місцях. Пані Ніну поранило біля супермаркету. Рана глибока і досі не заживає.
Коли от закривалося ТБ, то я вже проходила, і воно тут ззаді.
І вона то задом її осколок.
Да.
Ось воно наклейка, бачите? Ось воно. Навіть нема фельдшера якомусь показати ту рану, а вона не зажива. Ми то лічимо.
За медпрепаратами люди їздять в сусідні села, де ще працюють аптеки. У Межовій лікувати нікому і нічим.
По факту сьогодні офлайн Межівська лікарня послуг вже не надає.
Ворог гатить по Межовій також кабами і шахедами, знищує і руйнує великі об'єкти, серед яких і електропідстанція. Водопостачання періодично зникає, і енергоживлення немає через пошкодження на мережах, скаржаться межівчани.
Без світла ми вже місяць без світла, і нічого не робиться. Ну, в кінці кінців, коли це закінчиться?
І ДТЕК каже, ніхто навіть команди не дає це ремонтувати. А що це люди кажуть, що дзвонять на гарячу лінію і що обласна адміністрація не знає, що відбувається в Межовій. Сказали, що тут уже нема людей, а люди тут є.
Люди вимагають відновити електроенергію. Утім, як пояснюють у сільраді, зробити це неможливо.
А світом розбита одна подстанція, Демурна розбита подстанція, нема откуда запитати світла взагалі.
Зарплати і пенсії люди отримують на банківську картку, але зняти готівку буквально ніде. Ну, дивіться, ще буквально місяць тому, коли ми тут ночували, у Межовій банкомат працював і люди отримували готівку. Зараз це зробити неможливо. Як повідомили самі межівчани, через небезпеку Приватбанк не завозить сюди гроші. Вишки зв'язку знищено, інтернет і мобільний тільки через Starlink, вуличний рух пішки, велосипедами або моторолерами. Телефони і павербанки заряджають лише там, де є генератор.
Зранку приїхали, зарядили і поїхали.
Виїхати з Межової можна, розповідають жителі, але перевізники гилять непомірні тарифи.
Була 8,5, а зараз більше 20.
17, 20 і до 40 доходить.
І до 40.
І плюс 10 тисяч за те, що вони в'їдуть і виїдуть з Межової. Що тут таке дронове і все. То хто такі гроші потягне виїхати?
А куди ти поїдеш, якщо предлагають такий сарай за 10 тисяч? Кроме того, ще треба платити комуналку.
У Межовій працює один магазин з генератором, де можна розрахуватись карткою і готівкою. Попри смертельну небезпеку, у селищі залишаються чимало людей. Точну кількість не знає ніхто, але самі межівчани кажуть, що багато, і просять від влади допомоги.
До 1000.
До 1000.
Ні, я думаю, що більше, а може і більше.
А я думаю, більше.
Більше, тому що це.
І не так, як очитуються, що тут 30 чоловік, ні.
Надо за що жити, а на асфальті нічого не росте. Повірте, дома я прийшла помідорину, цибулину, картоплину, я в городі це все вирвала, а там це все треба купити.
Днями пікап ДТЕК, чиї фахівці працювали у прифронтовій зоні, спалив дрон. Через небезпеку і технічні причини енергокомпанія не готова відновити подачу світла межівчанам. Пошкоджено газогін. Окупанти дронами атакують пожежний транспорт і цистерни, що розвозять воду селянам. Від Межової до зони активних бойових дій, за різними даними, залишається від 13 до 15 кілометрів.